60% опитаних нами українців готові однозначно взяти участь у виборах. Ця цифра є надто великою, ну, з огляду на якісь наші попередні заміри, дослідження, вона складала колись 30, 34, ну 40% однозначно готові взяти участь в виборах. А є ще швидше за все візьму участь в виборах, це 25%. Сумарно це 84% українців на даний час в тій чи іншій мірі готові взяти участь у виборах. Стосовно рейтингів. Рейтинги свідчать про певні тенденції. На даний момент чверть виборців України готові проголосувати за Петра Порошенка, 9% за Віталія Кличка, 8% за Юлію Тимошенко, ще 7% за Сергія Тігіпка, 4% Михайло Добкін, майже 4% Симоненко, 3,5% Ляшко, 3% Гриценко, 2 Тягнибок, 1 Ярош. Є частина невизначених, частина тих, хто проти всіх. Перерозподіл відповідей респондентів без врахування «не піду на вибори» та «важко відповісти», проти всіх. Ви бачите, що 36% готові підтримати Петра Порошенка, приблизно по 12-13 Віталія Кличка і Юлію Тимошенко. Сергій Тігіпко 10%, решта кандидатів суттєво нижче.